Постраждало mm-hmm. двоє. Жінку похилого віку чоловіки завели до нас в поліклініку, надали їй першу допомогу і супроводили додому. Там нічого, бабуля злякалася просто, там, слава Богу, її все обминуло.
Погода подобається, вітер не дуже, а особливо його наслідки.
Чому?
А, тому що це однозначно будуть руйнування для міста, які потрібно буде локалізувати і виправляти.
Неочікувано, якось холодно, сподівалися, що ще буде тепло. Ну нічого, підлаштовуємося під погодні умови.
Дніпропетровська область буде знаходитись під впливом циклону, який швидко переміщується з північного заходу на південний схід, тобто з району Балтійського моря в район центрального Поволжя.